Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни, шановні колеги депутати, думаю, не відкрию для вас велику таємницю, коли скажу, що сьогодні найбільша корупція – це в сфері енергетиці і в банківській сфері. Ми знову бачимо тут, в урядовій ложі, міністра енергетики Демчишина, на совісті якого вся ця корупційна машина. Ми, українські громадяни, оплачуємо корупцію, яку ми сьогодні маємо в енергетиці. Вчора ми розглядали законопроект про Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг. Обсяг коштів, які крутить ця комісія, як циган сонцем, триста мільярдів гривень на рік. Вони встановлюють від фонаря тарифи на світло, на тарифи на житлово-комунальні послуги. І ми з вами маємо оплачувати цих жадібних корупціонерів, які не знають, з яких дірок уже лізуть і крадені ними гроші із наших з вами кишень. Сьогодні нам пропонують розглянути закони про ринок газу, про все інше. Хто винен у тому, що люди платять космічні послуги за тарифи? Я вам покажу цю людину. Он він сидить. Ось він винен, Демчишин, і друга людина – Вовк. Оці два вовка в овечій шкурі винні у тому, що ми з вами платимо високі тарифи, що люди не можуть звести кінці з кінцями для того, щоб заплатити за комуналку. Тому що де український газ? Український газ невідомо де, а імпортний газ, який дорого коштує, ми всі з вами маємо оплачувати. Саме тому фракція Радикальної партії з метою радикального подолання корупції в енергетичній сфері ми пропонуємо дуже чіткий план дій. Перше – ліквідація "Нафтогазу", цієї корупційної контори, яка вимиває з державного бюджету десятки мільярдів гривень, і ми маємо сплачувати корупцію в "Нафтогазі" з власних кишень. Друге. Дуже важлива складова в боротьбі з корупцією – це кадрова складова. Починати боротьбу з корупцією треба з міністра енергетики Демчишина, звільнивши його з посади міністра енергетики і припинивши корупцію в енергетичній сфері. Один лише факт, хто стоїть, сядьте, бо впадете. Минулого року Україна заплатила мільярд доларів за російське вугілля. Я питаю, чому цей мільярд доларів не потратили на львівських шахтарів, на волинських шахтарів, на донецьких і дніпропетровських шахтарів? Чому мільярд доларів ми платимо російським шахтарям, працевлаштовуємо, йдуть податки до російського бюджету? Ми платимо їх тому, що є Демчишин, є Вовк, які мають корупційні схеми із російським олігархом Григоришиним, і за все це розплачуються українські громадяни. Геть корупцію з парламенту і з влади!